АТОшники Дніпропетровщини встановили всеукраїнський рекорд зі сплаву на каяках. Вони подолали 20 кілометрів водою. Раніше такі масові сплави влаштовували тільки за участю професійних спортсменів. Цього разу були виключно аматори. Захід став наймасштабнішим в Україні. Його організувала Дніпропетровська облдержадміністрація разом з Асоціацією воїнів АТО регіону. Як усе відбувалось, далі в сюжеті.
Перед стартом інструктор Віталій проводить майстер-клас для усіх охочих.
Стараться, чтобы руки у вас в локте не сгибались практически. То есть вы работаете вот так вот.
Сплав на каяках цього разу виключно для аматорів. Весла до рук взяли атошники. Підкорити воду та пройти 20 кілометрів Дніпром і Самарою висловили бажання майже сотня військовослужбовців. Серед них і Віктор Тарасюк. Чоловік захищав Донецький аеропорт, півтора року тому був поранений та демобілізувався. Тепер відновлює сили та фізичну форму. На природі зі спортивним драйвом святкує свій день народження.
Эта идея мне очень вообще нравится. Еще как раз попала то, что на день рождения, это вообще великолепно, я считаю.
Загалом у Новоселиці стартувало більше 40 човнів. Фінішували вони на Монастирському острові. Аматорський сплав виявився наймасштабнішим у країні. Багатокілометрова дистанція нашим військовим виявилася по силах. Завершували її бадьоро з позитивними емоціями.
Я пару раз плавал, ну нормально. Ну нас заносит только все время. Поэтому мы проплыли чуть больше. <laughs>
Обладміністрація не вперше влаштовує подібні заходи. Під час них воїни АТО можуть реабілітуватися спортом та гарним настроєм. Раніше вже проводили змагання з плавання, мініфутболу, пляжного волейболу, більярду та стрибків з парашутом. Під час останнього і виникла ідея підкорити не тільки небо, а й воду.
Там же у нас родилась идея сделать что-то новое, интересное, необычное, но для большого количества участников. И Сергей Куршаков, <clears throat> боец 40-го батальона, предложил заплыв на каяках. Как обычно, мы достаточно быстро подхватили эту идею, и буквально у нас там, наверное, где-то на раскачку была около недели.
Спортивні заходи для атошників будуть ще. Після сплаву на каяках усі бажаючі тепер можуть готуватися до великої спартакіади. Вона запланована вже на жовтень. Юлія Крива, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.